Об'єднати молодь задля реалізації спільних ідей та відзначити найактивніших. У Хмельницькому відбувся форум «В єдності наша сила Хмельниччина». двадцятичотирьохрічний Богдан – військовослужбовець. Хлопця запросили на форум, аби нагородити премією від обласної військової адміністрації у розмірі три з половиною тисячі гривень. Каже, такого подарунку не очікував.
Це дали мені за, за те, що я зробив вагомий внесок перед тим, бо я був на фронті більше восьми місяців, потім отримав поранення восьмого жовтня двадцять другого. І після того дуже довго лікувався.
Під час зустрічі місцеві активісти говорили про роль молоді у цій війні та про їхній вклад у пришвидшення перемоги. У одній із дискусій учасникам розповіли про підприємництво. Цю тему підняли, адже з дві тисячі чотирнадцятого року з'явилася ще одна незахищена соціальна група – переселенці, яким потрібно допомогти реалізуватися.
Обов'язок нас, багатьох підприємців, надати можливість таким людям реалізовуватись, таким людям зрозуміти, що вони були потрібні не тільки там, що вони нам дуже сильно потрібні тут, а що ми можемо, що вони можуть нам надати дуже багато корисного для розвитку якоїсь окремої соціальної групи своєї і навіть для розвитку всієї цілком держави.
Ціль організаторів – досягнути того, аби молодь брала участь у всіх сферах розвитку нашої країни.
Обласний форум єдності «Наша сила Хмельниччина», головна якого мета – це показати можливості для молоді, зустрітись, поспілкуватися з цікавими спікерами, об'єднатися контактами і щоб молодь зрозуміла, що вона не майбутнє, а воно сьогодення, і саме молодь буде розбудовувати нашу країну.
Станом на дві тисячі двадцять третій рік, як ніколи, молодь має можливість включатися і своїми щоденними е, діями впливати на, е, взагалі на всю країну і е, бути е, таким певним рушієм, який і локально зможе наближати нас всіх до перемоги.
Сьогодні ми хочемо говорити з молоддю про абсолютно всі аспекти цього життя, до, до яких дотична молодь. Бо молодь стосується і освіти, і охорони здоров'я, і науки, і е, якихось державотворчих змін, і е, якихось моментів дозвілля. Тобто е, культура, е, наука, е, спорт – це все те, чим має жити молодь сьогодні.
Форум об'єднав молодь з усіх куточків Хмельниччини. У заході взяли участь представники молодіжних, студентських та учнівських рад, громадських організацій молодіжного спрямування. Перший досвід видався вдалим, на думку організаторів, тому планують проводити подібні форуми регулярно. Головне – допомогти молоді розвиватися та показувати дієві інструменти, як співпрацювати із владою та іншими організаторами. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».